Продовження дев'ятого пленарного засідання шостої сесії міської ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Мене не було на останній сесії. Я розумію, що питання земельне є конфліктним, але що це за позиція прервати сесію, встати, вийти і не прийняти тридцять важливих питань?
Також підтримую. Якщо вас не хвилює судьба нашої громади, чого ви сюди претеся, коли у вас інтереси вище громади?
Переходимо до розгляду порядку денного про поновлення договору оренди земельної ділянки товариства «Агрофірма «Лан».
Дійсно, питання стало гострим. Сьогодні хотів би звернутися до всіх, підтримати дане питання, аби ми не зіштовхувалися з ситуацією, що в нас заблоковані питання в різних сферах діяльності нашої громади.
Добре, дякую.
Тож я звертаюся.
Ми дійшли всі згоди, ви депутати, і я як міський голова, керівництво агрофірми «Лан» підтвердило офіційно про те, що якщо будуть розморожені реєстрація земельних ділянок, то буде їхня згода на передачу для військових. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за. Рішення прийнято, дякую. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять третій рік.
По управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки спеціального фонду на суму два мільйони для придбання прибиральної техніки. По охороні здоров'я перерозподілити видатки в сумі два з половиною мільйони зі спеціального на загальний фонд. Згідно програми «Правопорядок» збільшити видатки субвенції з місцевого бюджету державному бюджету для державної установи «Центр пробації» в сумі сто п'ятдесят тисяч на покращення матеріально-технічної бази.
Доповнення зауваження.
Кожна школа, кожний садочок повинні мати бомбосховище. У нас на сьогоднішній день немає бомбосховища в ЗОШ номер вісім і ліцей. Зараз уже в Україні зайшли модулі, які двісті п'ятдесят учнів можуть, скажімо так, приймати. Модуль коштує на двісті п'ятдесят учнів два мільйони без монтажу. Це не такі великі кошти, щоб ми не придбали ці модулі.
двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року уряд прийняв рішення про надання субвенцій громадам на придбання шкільних автобусів і забезпечення безпечних умов навчання в навчальних закладах. То я сподіваюся, що ми отримаємо таку субвенцію, якщо вона надається всім громадам.
Наприкінці двадцять першого року ми приймали кошти щодо асфальтового покриття заїзди на вулиці Горького, Чернігівська та інші вулиці. Прошу повернутися до цього питання. І на вулиці Горького між будинками один три, три п'ять, п'ять сім, сім дев'ять уже багато років ніхто ці заїзди не робив. Тому я прошу Ці кошти чи знайти, де вони, чи внести доповнення, щоб все ж таки не тільки Горького, а й інші заїзди були заасфальтовані.
Ці кошти є, вони нікуди не ділись, але вони не проходять через казначейство. Але в останній місяць ми вже знаходимо розуміння, починається процес розморожуватися, тобто ця робота почнеться виконуватися. По шкільних автобусах будемо звертатись в обласне управління, по укриттям будемо працювати після опрацювання субвенцій державного бюджету. Про хід виконання програми організації та проведення громадських робіт.
Ми вносимо зміни в програму громадських робіт, розширюємо перелік цих робіт.
Ви бачите, в місті працює дві бригади, в тому числі із переселенців, працюють активно. Ми будемо підтримувати цю роботу, якщо ви не заперечуєте. Про внесення доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства. Доповнення зауваження.
Дуже просив, щоб поприбирали Локотське кладовище. Вообще нічого не зроблено.
Дивіться, ну ті горочки, які лежать по всьому місту, які понагрібали біля бордюрів, і вони лежать потім. Ну невже є ж техніка, невже не можна все робити комплексно, збирати і вивозити? Це по-перше. По-друге, я хотів би звернутися, щоб управління зеленого господарства розробило цю алгоритм стосовно незаконні об'єкти, які знаходяться в нашому місті. Є закон про благоустрій, згідно його ми і будемо діяти. Давайте розпочинати цю роботу. Повірте мені, якщо ми вивеземо один-два незаконних об'єкти, знайдуться і власники. Ви згадайте, ми коли почали роботу з реклами, за три робочих дні ми в бюджет принесли більше ста тисяч, якщо я не помиляюсь. Прийшли і підписали договорів на таку цифру, а далі все стало.
Хочу ще підняти таке питання стосовно там перехрестя вулиці Воронізька і там, де дев'ята школа. Там дуже просять люди, якщо не лежачі поліцейські, то може якийсь світлофор з кнопкою для людей, як на Вінниці от є.
У нас такі питання тільки по погодженню та по проєкту обласного управління поліції робляться.
Так, може з ними попрацювати.
Щодо лежачих поліцейських на вулиці Воронізькій, вона не може там бути встановлена, бо це магістральна вулиця, заборонено на них такі обмеження встановлювати.
Ну, да, тобто альтернативу ж, ну, треба як.
В першу чергу там повинні поставити достатню кількість камер і контролювати рух. Про розроблення детальних планів території Шосткинської міської територіальної громади. Були зауваження по пункту чотири запросити представника детальний план шостої гвардійської дивізії.
Познайомлю трошки вас з нами. У нас сімдесят чотири наші власні А З С, у нас сім наших власних нафтобаз. Штат підприємства складає тисячу чоловік, які наші плани. Новобудова по Європейським стандартам. Давайте я вам покажу її. З дотриманням всіх норм Д Б Н. Це один поверх, це чотири П Р К, підземні резервуари, повноцінна кафе плюс маркет, мийка самообслуговування на три пости, зарядка електромобілів на два пости. Додатково буде встановлено кімнату мами та дитини та центр незламності. В центр незламності буде входити генератор, зарядна станція та напої. Що це дасть місту? Ми, як мережа, готові інвестувати тридцять мільйонів гривень. Це п'ятнадцять робочих місць по місту буде. Це фонд заробітної плати двісті тисяч гривень. Це сплата всіх видів податків. Стосовно безпеки, були там запитання, да, як це в такий час буде така будівля, що буде встановлено? Буде встановлена систему раннього виявлення. Дана система коштує вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Що вона дає? Тобто наш комплекс зможе сам себе потушити. Він по програмі джі пі ес буде передавати повідомлення на рятувальну службу і блокується відпуск пального. Ми відповідаємо за своє ім'я, ми не будемо дозволяти собі, собі ті спекуляційні дії, які були раніше, те пальне по сто гривень, я думаю, кожен з вас його бачив, цього не буде, нас сімдесят п'ять. В місті таких, як ми, ще немає. Ми будемо першими.
Питання є?
Дякую вам за наполегливість. І я сподіваюся, що всі ваші обіцянки.
Хто за те, щоб цей пункт конкретно прийняти в цілому, прошу голосувати. Прийнято рішення, дякую.
Депутати банально не звітують і не спілкуються зі своїми виборцями. Будь ласка, прийміть рішення, створіть ориентировочні сроки, щоб депутати розуміли, що ми джерело є влади, яке обирає їх. І вони представляють тільки наші інтереси. Пусть кожен депутат прозвітує і скаже, що він робив з початку війни, дві тисячі другий рік, і що він зараз хоче зробити.